А, привіт, братику, привіт, рідненький, як у тебе справа? Ти знаєш, коротше, виходить така ситуація, що коли вона починає оце розказувати всім підряд, коротше, розказувати, що ось ти такий негідний, коротше, ось із-за тебе в неї всі ці проблеми, ти розумієш? Значить, просто у неї немає можливості знайти щось інакше, аніж вигадувати якісь нісенітниці проти тебе. Що до тебе, я знаю. Тому що ти розумієш, ти не давав ніякого поводу, ти не бив її, не кривдив її, не збивав, не зраджував. А вона придумує, наприклад, що ти типу винуватий. Що типу бивший чоловік її зараз судить. Це із-за тебе, кстати. Це не із-за того, що там, знаєш, дитина себе веде, може, не так. Це не то, що він хоче забрати дитину. Ні, чувак, це ти, ріднесенький, це ти винуватий. Ти винуватий. То, що ці суди, це ти винуватий. То, що він хоче забрати дитину і судиться з нею, але ти винуватий. Він хоче бути з донькою, але ти винуватий. Ти розумієш, в чому справа? Що це жесть. Це просто реальна жесть, братику. Це реальна жесть, тому що замість тих моментів, щоб просто, знаєш, сказати тобі: слухай, чоловіче, ну да, ми зійшлися, да, ми, можливо, навіть одружилися, залежно від випадку. Але сказати: слухай, ти знаєш, ні, ну коротше, я привикла до такого чоловіка, з котрим жила всі ці роки, він був реально там тихий, спокійний, можливо, там ходив собі в офіс, тут починаєш мені лізти в мої бізнеси, залазити в мені, коротше, там, знаєш, давати якісь рекомендації чи щось будь за що. І ти становишся просто якимсь незручним і для неї. Наприклад, ти даєш їй, як то кажуть, зауваження щодо вона не може, наприклад, спілкуватися з дитиною якби з батьком її сина. Ну, часто вона спілкується, ну вона привикла з ним спілкуватися, привикла говорити, розказувати, він привик ділитися з нею, як там погодував, він там попісяв, покакав синочок їхній. Все нормально, ти знаєш, все нормально. Але ти розумієш, ти не можеш доказати жінці те, що вона розлучилася. Якщо вона, типу, по факту розлучилася з ним, але вона, типу, до сих пор хоче мати так от від нього всі репорти, всі буквальні моменти щодо їхнього спільного так от Сина, що там він там поїв, що він поїв, що він там одягнувся, то вона ще не розлучилася з ним. Не розлучилася, а може взагалі так от це, знаєш, що це весь цей злив, це раді того, щоб, знаєш, щоб ти, ну, просто поставити тебе по боку, чи зробити такі всі умови, щоб ти просто нафіг злиняв звідти, ти розумієш? Злиняв і просто забрав геть свої речі, блін, з її життя. Вона просто не хоче говорити це напряму, сказати, що я тебе слухаю, чувак, я тебе просто не кохаю. Так, я просто тебе не кохаю. Ти мені не потрібен, коротше, і ні стосунки твої не потрібні, нічого. Але вона не може це сказати тобі в очі, вона починає тобі розказувати, що вона мама, вона потребує мати так от спілкування з колишнім. Це нічого, що це так, от, знаєш, коли він дзвонить, коли хоче, щоб поговорити з сином. Вона дзвонить йому, колишньому, щоб поговорити з сином, коли вона хоче. Вони спілкуються вдень, ввечері. Ну таке, знаєш, немає ніяких, як то кажуть, обмежень по часу, по нічому. І все. І це називається просто, братику, злив. Просто злив тебе як чоловіка. Навіть якщо ти, типу, відповідаєш всім критеріям нормального, справжнього, як ти кажеш, альфа-самця, самого такого, що, знаєш, типа, під навіть, знаєш, не кожен чоловік таке може зробити, але деякі чоловіки, що можуть навіть зробити, щоб взяти на виховання іншу дитину, яка є не її біологічною. Але ти розумієш, для неї це не є важливим, для неї немає значення, скільки тисяч, десятків тисяч доларів ти перекинув на рахунок. Тому що для неї важливо те, що вона відчуває прямо зараз. А зараз вона відчуває, що колишній чоловік її просто був, ну, простіше з ним якось було, тому що він не ставив якісь ніяких рамок, не займався, як то кажуть, якщо дитина, наприклад, потребує там більше уваги, потребує більше, як то кажуть, ну навіть піти до лікаря і розказати проблему, а вона, наприклад, проти лікарів і всього іншого, то ти, звісно, становишся просто реально, ну, ти не підходиш, ти не входиш в її систему координат, тому що ти починаєш розказувати щодо того, як вести себе, як поступати з дитиною, як робити там, наприклад, я не знаю, виховання. І ти ставиш свої, як то кажуть, свої 5 копійок, і вона це не сприймає, і починає тобі доказувати, що слухай, чувак, це моя дитина, я займаюся, я хочу, що я роблю, що я хочу.
І все, братику, і все. І це починається кінець ваших стосунків. Але знову ж таки, вона ніколи не признається в тому, що це вона все це ініціювала. Вона зробить всі, абсолютно всі можливі, неможливі умови для того, щоб ти, знаєш, зібрав свої речі і пішов геть. І тоді вона буде всім розказувати, що ти просто отакий ти подлец, ти, коротше, як і всі колишні, коротше, а замість того, щоб прийняти, знаєш, просто відповідальність і сказати тобі чесно. Сказати тобі чесно, що слухай, ну давай так, типа, ну не підходиш ти мені, не кохаю я тебе, може я помилилася. Ну буває таке, ні. Вона повинна придумувати якісь там нісенітниці і робити просто навіть, я не кажу, що там ми не святі, ми не ангели, всі ми маємо свої вади, всі ми маємо якісь такі плюси і мінуси у своїх життях і все. І це нормально, слухай, це реально нормально, тому що це людські стосунки, це людське життя. Ми маємо якісь свої зліти і падіння, ми також маємо також свої такі ж, не знаєш, такі моменти просто ейфорії і моменти такого розочарування. Все нормально, це трапляється, і ми все таки маємо такий досвід. Але для неї дуже важливо просто, щоб вона завжди була права. І права любою ціною. І про ціною тебе, просто завалити тебе. Ти знаєш, це як, знаєш, так можна сказати, обнімашки, вона тебе обнімає, а ззаді просто тримає такого, як то кажуть, невидимого кінжала, який просто тебе запорює. Навіть ти цього не усвідомлюєш, да? А насправді це так трапляється, тому що, наприклад, яким чином, от знаєш, що тобі розкажу, яким чином вона тебе запорює цим, умовним кажучи, кінжалом. А, наприклад, коли ти говориш: слухай, дівчино, може пора, харе вже, типа, так спілкуватися, типа, от з колишнім чуваком, з колишнім чоловіком. Ну, ви розлучилися, значить розлука, значить ви, типа, обоє реально, типа, живете порознь. Та у вас є спільна дитина, і ця дитина, вона просто, в принципі, тиждень тут, тиждень там. Спілкування повинно, ну, по факту повинно просто бути в якому форматі? Тільки за умови, якщо це є якоюсь медично, там якесь не, ну, треба реально emergency якесь таке, щоб там, ну, треба дитину під лікарню, щось трапилося, не дай Бог, то все тут просто зрозуміло. А якщо вони спілкуються весь час, і це є просто рутинна якась робота, ну, типа, щодо дитини, типа, виховання, чи там прищик якийсь вискочив, чи він там Просто він там себе небажно почуває чи щось таке, і це знаєш. Але саме ще один момент, що колишній чоловік її, тобі, братику, я хочу сказати, що він це знає. І він весь час, типу, о, там захворів син, ось себе погано почуває. І звісно, що він, коротше, починає, типу, розказувати, що ось ти зрозумій. Я вже так збився так от з цього з. Блін.